Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у французькій лізі 1. Парі Сен-Жермен у себе вдома на Парк де Пренс у Парижі. Команда Луїса Енріке приймала Тулузу 3-0. Париж перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, але давайте все по порядку і розпочнемо ми зі стартових складів. Париж. 4-2-3-1 стартова розстановка у Парижа. Сафонов у воротах, Бералдо, Шкріньяр захисники, Заге, Хакімі по флангах, Заїр-Емері, Жоау Невеш центральні опорні півзахисники, Дує центральний атакувальний півзахисник, Бредлі Барколя, Осман Дембеле по флангах, і Марко Асенсіо, відповідно, вийшов грати у нападі. Тулуза 3-4-2-1 стартова розстановка в Тулузи. У воротах Рест, Круесвелл, Маккензі, Агдак, три захисники, Сєро, Касарес півзахисники, Каманці, Деном по флангах. Ну, Каманці та Деном діяли латералі, Гбо, Абухлялі центральні атакувальні півзахисники, ну і Кінг у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Тулузи. А тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. І що можу сказати? Можу сказати, що Париж з перших же секунд, хвилин захопив ініціативу, тотальний контроль м'яча, тотальна кількість атак у Парижа. І справді Париж домінував, більше володіла команда Луїса Енріке м'ячем. Ну, в принципі, не можна сказати, щоб якісь гольові нагоди були. Були непогані підходи, удари, простріли, там і Рест рятував. Але сказати, що у Парижа були якісь прям 100% шанси, ну я би не сказав. Але на 35 хвилин Париж все-таки знайшов свій гол. А так пройшла взагалі по лівому флангу. Спочатку там Заїр-Емері перевів м'яч на Ашраф Хакімі, далі подача від марокканця і удар Жоао Невіша. Неймовірний удар з метрів 22 від португальця і 1-0 Париж рахунок у матчі відкриває. Яка ж подача від Ашрафа Хакімі. Кидана подача від Ашрафа, ну і виконання від Жоао Невіша. Ідеальний удар від португальця. Рахунок у матчі Париж відкриває на 35 хвилині. Після забитого м'яча Париж продовжував домінувати. Свій перший удар в площину команда нанесла на 45 хвилині. Сафонов доволі таки впевнено м'яч у руки забрав. В принципі, удар був ну, не такий небезпечний, прям в руки пробив. Якщо не помиляюсь, то перший взагалі, ну, футболіст, якщо не помиляюсь, Гбо пробив там в площину, якщо не помилився. А в другому таймі ситуація не змінилась, Париж атакував, Рест там постійно рятував, ось там Ашраф Хакімі, пригадується мені, приклався на старті другого тайму. Неймовірний удар від марокканця, і Рест, і Рест! Просто якийсь неймовірний воротар, неймовірний сейв від Реста. І справді там Ну да, удар був по центру, але все-таки виставив руки. Взагалі Рест рятував. Рятував, там непогані були удари у Парижа. До речі, в другому таймі Фабіан Руїс, Вітінья, Ліко, Рандал Коло Муані вийдуть у Парижа, Магрі, Суасо, Шмід, Канво, Бабіка вийдуть відповідно у Тулузи. А Париж продовжував тиснути. Справді хороший матч від Парижа. У Парижа дуже багато що виходило. Ну ось на 54 хвилина Париж! Нібито здавалося, забиває гол. Нібито здавалося, що парижани вже забили. Осман Дембеле. Ідеальна подача від француза. Подача, там з-під захисника була подача, можливо, і пробивав Осман Дембеле в будь-якому випадку. Там Рест відбив удар, потім добивання, там Заїр Емері в кінці кінців добив м'яч в сітку воріт. Але Марко Асенсіо був у офсайді. Але Марко Асенсіо перебував в двохметровому офсайді, і тому гол Парижа. До речі, то спочатку то зарахували гол, але потім передивились там відеоповтор, ну, звичайно, то що там Марко Асенсіо був, ну, просто двохметровий офсайд. Ідеальна контратака пройшла в Тулузи на 69 хвилин. Ідеальна контратака з виходом 1 на 1. І який же молодчинка тут Заїр Емері. Який же молодчинка тут молодий француз, який допрацював до кінця, кинувся в підкат і таким чином заблокував удар. А потім на 71-й хвилині в Тулузу виникає гольовий шанс, тому що футболісти Парижа помилилися. Ашраф Хакімі віддав передачу на, якщо не помиляюсь, то на Вітіні. Вітіні помилився, до речі. Ні, не Вітіні, Заїр Емері обрізався. Француз переводив м'яч туди на лівий фланг. Ну, обрізалися, вийшов один на один футболіст Тулузи і просто не забив. І просто-напросто не забив. Який же шанс був у Тулузи, щоб рахунок у матчі зрівняти. Далі, 80-та хвилина, ще одна непогана атака в Тулузи. І непоганий вихід, там перший удар відбив Сафонов, потім ще один удар там він відбив. Насправді був хороший такий момент. Якщо не помиляюсь, момент був у Бухляля. Саме Бухляль мав супер шанс, щоб рахунок у матчі зрівняти. Перший удар Абухлялі відбив Сафонов, потім Абухляль добивав м'яч і знову Сафонов його удар відбив. І, до речі, якщо не помиляюсь, то на 71-й хвилині та і Абухляль та і виходив та 1 на 1. Ну і справді Абухлялю сьогодні ну просто не пощастило. І справді ну просто, ви знаєте, таке буває. Ви знаєте, ось таке буває, коли просто-напросто не щастить. А ось Парижу пощастило. А ось парижанам пощастило на 84-й хвилині. Париж забиває другий гол. Ідеальна атака, ідеальне закидання від Ашрафа Хакімі. Ну, взагалі атака прийшлася спочатку там з лівого флангу була подача.
Нібито відбили вже футболіст Тулуза, атака номер 2, Фабіан Руїс, скидка на Ашраф Хакімі, той подає, футболіст Тулузи відбивається, і прям Беральдо на ногу м'яч дуже здорово та піймав, пробиває Беральдо і забиває. Беральдо забиває, робить рахунок у матчі 2-0. Робить рахунок у матчі Беральдо 2-0 на користь Парижа. Ну, ось, до речі, Беральдо. Ну, ось, до речі, емоції Беральдо. Ось Беральдо забиває другий гол. Я так розумію, що він його присвящає своїй майбутній дитині. 2-0, Париж перевагу матч подвоює. Ну і потім ще й додає Вітіння. Потім ще й Вітіння ще додає третій гол. Контратака, ідеальна контратака. Рандоль Коло Муані викатує на Вітіні. Вітіння виходить на ударну позицію, робить один замах і пробиває в ближній кут і забиває. Забиває! Робить рахунок у матчі 3-0 на користь Парижа. Ну, давайте дивитися статистику, так? 17-11 за ударами, 8-2 за ударами в площину. Тут Париж перестріляв, 73-27% контролю м'яча. Ну, Париж на м'ячі більше діяв. Тулуза більшість матчу діяла без м'яча, але ми потім гольові нагоди то подивимось. Тулуза, да, вони більше діяли без м'яча, але я думаю, що по гольовим шансам Тулуза точно там не поступиться Парижу. 7-5 за кутовими. Тулуза не просто Парижу не пощастило. Ну, тобто, тут, по-перше, Тулуза не просто, скажімо так, не поступилася Парижу. Тулузі просто-напросто не пощастило. 2-4 по гольовим шансам, але Париж свої дві гольові нагоди команда Луїса Енріке реалізувала у Тулузи. Нібито 27% контролю, нібито без м'яча, але 4 гольові нагоди! 4 гольові нагоди було в Тулузи! І всі 4 гольові нагоди були упущені. Ось і фантастика. Ось і фантастика, як Тулузі не пощастило. Ну, там у Абухлялі було як мінімум 3 гольові нагоди, і справді. Якщо навіть і не більше. Якщо я навіть не помиляюся, то саме Абухляль. Ще й в першому випадку, ну я ж кажу, ну просто-напросто не пощастило цьому хлопцю, і справді, ну просто-напросто не пощастило. 2-0 за офсайдами, 17 ударів, 8 ударів в площину нанесла паризька команда, 4 удари в площину, 5 ударів заблоковано, були у Тулузи 11 успішних відбора, 2 удари в площину, 6 повз ворота, 3 удари заблоковано були. По успішних відборах краще був Париж, 15 успішних відборів у парижан, 83% точність передач. Тулуза 11 успішних відбора та 57% успішності, 2-5 за сейвами, 22-20 по винісі м'яча, по 11 перехоплень зробили команди, ну і 11 порушень правил Парижа, одна жовта картка. У Тулузи 14 порушень правил, дві жовті карток, але найкращий футболіст матчу я би виділив би Жоао Невіша. Хоча, в принципі, Ашраф Хакімі хороший матч провів, гольову передачу записав до свого пасива марокканець. Ну, мені якось Жоао Невіш дуже сподобався, я би його обрав найкращим футболістом матчу.
Ну, ось Абохлялі, і справді, ну шкода, і справді три гольові нагоди мав, ну, ж кажу, просто хлопці не пощастило. Суас непоганий матч провів, Сафонов два сейви зробив, врятував і справді після удара Абохляля, де і при цьому та врятував, та і справді там хороший та момент та був у Абохляля. Справді Абохлялі Сафонов спочатку відбив удар, потім ще добивання витяг. То і справді сейв, який врятував Париж. Якщо Париж би пропустив би, там Бог там його знає, що б там було би далі. Два сейви зробив Сафонов, але які сейви врятував, і справді врятував. Ну і, звичайно, що виділив би вратаря би і Тулузи, та вратаря би Тулузи би виділив, Рест 5 сейвів зробив, і справді. Чому така низька оцінка, я навіть не знаю. Рест також рятував, я вам хочу сказати, в деяких випадках. Хороший сейв він зробив Рест. Чомусь 3-4, я би більше, звичайно, поставив Ресту, тому що Рест справді дуже хороший матч провів. Марко Асенсіо непоганий матч, Беральдо молодчинка також забив, Усман Дембеле. Да, взагалі, парижани. Да, в принципі, я хочу сказати, що да всі футболісти хороший матч провели. Тобто, не можу сказати, що хтось там провалився. Тулуза були супер шанси. Тулуза могла справді забити, і справді Тулуза на гол та награла однозначно. Але в цілому, думаю, що Париж все-таки по ділу переміг. Да, Тулуза мала забивати більше, напевно, одного м'яча, щоб брати ті моменти, які Тулуза та створила. Але в цілому Париж контролював гру. А ось, ну, все-таки по ділу Париж перемагає. Але Тулуза на гол награла 100%. Ну і Париж. А Париж лідер, Париж іде в відрив, вже 32 очки в Парижа, на 6 очок більше, ніж у Монако вже, який другий, різниця забитих та пропущених тут найкраща, плюс 26, 36 забитих м'яча, найкраща атака, ну, взагалі питань немає, Париж десь перемог, до нічиї, ну, взагалі тут Париж є Парижом, Париж є Парижем, перша позиція у Парижа. Монако, ну, ось Монако були ось ці дві поразки, нічия, і Монако, хоча Монако там навіть, якщо не помиляюсь, був такий період, що Монако навіть там на першу позицію заходив, але вже все. Париж вже на 6 балів відривається. Є Марсель, який, в принципі, може набрати свої 23 бали, у них там гра в запасі, але в будь-якому випадку Париж все одно вже йде в такий відрив. Ну, а Тулуза 10. Тулуза 10, в них 15 балів, але, в принципі, Тулуза ось дуже хороший такий хід набрала. Але ось матчі збірних, поразка від Парижа, але, в принципі, поразка, ну, де, в принципі, Тулузі могли де і пощастити, да? Ось, ну, в будь-якому випадку Париж перемагає, вболівники Парижа. Та вашу улюблену команду з перемогою, вболівники Тулузи не засмучитесь, в будь-якому випадку Тулуза дуже хороша команда. Я вам, друзі, дякую за увагу, хочу побажати вам всього найкращого, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.